Вітаю, брати та сестри, <clears throat> миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Настав час проповіді, настав час роздумів над Словом Божим. І хочу поділитися разом із вами своїми роздумами на досить таку актуальну тему. Можливо, скажеться трошки з запізненням, але я думаю, що краще пізно, ніж ніколи, або краще все ж таки сказати було цю проповідь. Тема проповіді «Надіюсь на Бога». Відкриємо, чому я вибрав цю тему. Вона є актуальна, особливо зараз, в час, коли відбуваються такі події у світі, в нашій країні, зокрема, і ну, немає якогось впевненого розуміння, що буде далі. І залишається нам, як християнам, надіятись на Бога. І ось вибрав таку тему. Надію, надіюсь на Бога. Відкриємо Ісаї, сороковий розділ з двадцять восьмого вірша. «Хіба ж ти не знаєш, або ти не чув, Бог відвічний Господь, що кінці землі Він створив. Він не змучується та не втомлюється, і незбагненний розум Його. Він змученому дає силу, а безсилому міць. І помучуються хлопці, і потомляться, і юнаки спотикнуться, спіткнуться, а ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться». Отже, оці тексти в Ісаї – це такі центральні тексти, відносно яких я вже відштовхувався і відносно яких я вже розвивав оцю тему, і сьогодні хочу поділитися своїми роздумами разом із вами. Що таке надія? Надія е, дає визначення тлумачний словник, очікування чогось бажаного, сподівання на щось.
Ви знаєте, коли я роздумував, що таке надія, я прийшов до висновків, що е, надія має дещо спільне з вірою. Погоджуєтесь зі мною? Одинадцятий розділ послання до євреїв. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Перед цим я читав, що таке надія – це сподівання на щось. А тут підстава сподіваного, тобто на щось ми сподіваємось. Тобто віра і надія між собою вони взаємопов'язані. Такі коротенькі приклади, що таке ну, надія і віра, наприклад. Ми, ми всі знаємо, що з синіх хмар, з темно-синіх хмар, ми на них кажемо чорні хмари, випадає дощ. Але з досвіду ми знаємо, що не завжди, коли небо вкрите цими хмарами, не завжди може йти дощ. Правильно? Тобто ми знаємо і ми віримо, що дощ йде з цих хмар. Але ми надіємося, що він випаде, бо тому що дощику треба, і ми надіємося, що випаде гарний проливний дощик, який добре змочить е- землю. І ще нагадався, що про віру я вже говорив проповідь, а зараз говорю про надію, і від свого роду це таке ніби продовження тієї проповіді або розвиток, але трошки в іншому е, руслі тієї проповіді. І зараз ми поговоримо з вами е, про надію. І так як віра потребує діл, так наші е, діла свідчать про нашу віру, так надія. Вона потребує нашої уваги і нашої витримки. Почну свої роздуми із того, що е, кожен ми сьогодні тут знаходимось і кожен з нас пережив початок війни. Признаюся, що до того, як почалась війна, я не дуже слідкував за новинами. Ну, тоді був студентом і якісь проживав такі студентські свої роки. Більше було ті клопоти, сесія, пари, ось ось це, ось ось це, десь якісь, можливо, перші заробітки, перші, перші якісь гроші, і більше на це зверталось увагу, а на новини якось не було часу. Можливо, навіть ті люди, які більше слідкували за новинами, вони знали, що, що до цього все йде. Але тим не менш, коли війна почалася, для кожного з нас це був якийсь свого роду стрес, і для кожного з нас було якесь нерозуміння, а що буде далі. І знаєте, як ми хапалися за оці промови, два-три тижня, про те, що нас не залишать одних, і як нам дуже хотілося вірити, що е, і надіялись ми на те, що два-три тижні війна, війна закінчиться, е, на наших союзників, які нам допомагали, ми також на них мали якусь певну надію. І розвиваючи, розвиваючи цю думку, зараз так само ходжу до роботи і, ну, оскільки ця тема така актуальна і про це дуже багато говорять, то на роботі теж дуже багато людей, коли приходять, люди постійно приходять, то часто чіпляється якраз ця тема. А хто, а хто що сказав, а там який президент, що він пообіцяв, а що з цього буде, а там дали зброю, а що то вже якась надія появляється, що то якийсь, можливо, вже якийсь кінець, там переговори були. І, і так цими подіями ми живемо, і цими подіями люди мають якусь надію, можливо, на якесь завершення війни, або, можливо, що хоча б припинення бойових дій. І ви знаєте, що ці люди, в якійсь мірі, можливо, і ми колись, або якийсь період часу, вони надіються на інших людей. Вони надіються на президентів, вони надіються, можливо, на, на зброю, але потрібно надіятись на Господа, на Бога. Особливо нам з вами, людям, які е, більше знаємо про Христа, е, людям, які віримо у Христа, ми повинні надіятись е, тільки на Бога. І що ще хотів би додати, що люди, та, вони надіються на інших людей, надіються на зброю, хтось надіється, можливо, на свою там, ну, такі реалії, що в нього є закордонний паспорт, що в нього є група, і що якщо якась буде більша біда, то він собі вийде в іншу країну і там він буде в безпеці. Тобто люди чіпляються за щось і, наді... і надіються на щось. Але при цьому всьому е- потрібно надіятися на Бога. Чи здатний Господь попіклуватися про тих, хто надію покладає на нього? Ось, ось, ось таке запитання, яке е, народжується з ось ось того всього, що я вище сказав. Чи здатний Господь попіклуватися про того, хто надію покладає на нього? Люди покладаються на президентів, покладаються на переговори, покладаються на зброю, і вони розчаровуються. Ці три роки війни, вони, ці, ці три тяжких роки, вони добре показали, що на те, що ми можемо надії великі покладати, ми розчаровуємося в тому. А той, хто надію свою буде покладати на Господа, той ніколи не розчарується. Тому відповідь на це запитання, чи здатний Господь попіклуватися про того, хто надію покладає на нього, так, здатний. І у приклад е, навожу ізраїльський народ. Так, були моменти в ізраїльського народу, що коли вони не покладали надію на Господа, але коли вони повністю довіряли Господеві і робили так, як їм то казав Господь, тоді все було добре. Тоді е, і вони перемагали, тоді вони були в безпеці, тоді в них все було, е, було вдосталь їжі, було вдосталь води, потрібно тільки було їм покладати надію на Господа і слухатися того, що Господь говорив. Так само і пророки. Пророки жили вже в такий час, коли ізраїльський народ часто відходив від Господа. І тяжко їм було, бо тому що вони несли ті слова, які не хотів чути народ. Несли ті слова, які Господь їм казав, і це вони переказували народові, і народ не хотів чути цих, цих слів, бо тому що страшні були ці слова для, для, для народу. Але е, Господь завжди турбувався про, е, про своїх дітей і про тих, хто надію на нього покладав. Зокрема, про пророка Ілью, наприклад, так само. Господь турбувався про нього і годував його. Ми знаємо, що джерело і ворон круг приносив йому їсти рано і ввечері, хліб та м'ясо. Ще відкриємо з вами ще одного Осії, дванадцятий розділ, шостий текст. А ти через Бога свого навернешся, стережи милість та суд і завжди надійся на Бога свого. Ці слова, е, з цими словами звертається пророк до народу в час занепаду Ізраїля. В час, коли Ізраїль відходить від Господа, від Бога, і для того, щоб народ знову був благословенний, для того, щоб знову народ відчув радість перебування з, Ісус, з Богом. Пише, що стережи милість та суд і завжди надійся на Бога. Ось ось, ось, ось такі поради е, дає пророк для народу. Чи було у вас колись таке, що ви е, від, їхали на роботу або їхали за кор-, за кордон, їхали в поїздку і, можливо, не зовсім розуміли, не знали, що вас там чекає? І коли ви приїздили, то у вас складувалось усе дуже добре. Наприклад, у мене теж, у мене був такий випадок, коли я хоч не багато подорожував, але то навіть більше не подорож була, а заробітки, їхав на роботу, не дуже розумів, що там мене чекає, як там мені то все буде, е, чи, чи все буде добре, чи не все буде добре, а чи зможу я в суботу відпочити і цей день для Бога, для Господа присвятити, там, помолитися, почитати Біблію, як, як взагалі люди будуть на це все реагувати, чи все буде добре. І їдучи з таким непевненням, на славу, на славу Божу, коли приїздиш, дивишся, все добре, люди якось і гарно реагують, ми спілкуємося, твоє керівництво дає тобі в суботу вихідний, ти пояснюєш їм свою, свою позицію, чому ти так, і якось все так, знаєте, складується, все, все дуже добре, ніби, знаєте, так і, і мало бути. А при цьому ти їхав, ти не, ну, ти не знав, що, що на тебе там, можливо, чекає, можливо, щось не, би не вийшло, чи ще щось, якимось таким е, невпевненням щодо того, але коли ти приїхав, і в тебе було, в тебе було все добре. Тобто е, ти в дорозі, ти молився, ти просив про це Бога, щоб все було добре, ти покладав на нього надію, і, відповідно, Господь тебе винагороджував. Е, ще хочу також навести приклади з коли Ісус Христос проповідував, ходив по землі, проповідував, уздоровляв хворих. Знаєте, що коли з'являвся Ісус на якомусь певному місті, в певному селищі чи більшому місті, то і коли люди чули про чуда, які Він робив, в них появлялася ця надія.
Появлялася надія, що вони, а, а інколи бували такі випадки, що за е, рідні, близькі, друзі просили за своїх друзів. І коли появлявся Ісус Христос, тоді зразу й появлялася надія, надія на те, що, а можливо, саме Він мене оздоровить, а можливо, саме від Нього я отримаю зцілення, а можливо, саме від Нього я буду оздоровлений від нечистих духів. І Господь оправдував цю всю надію. Дуже страшно сьогодні попасти в лікарню. Адже попадають в лікарню тоді, коли вже щось стається. І дуже важливо почути саме ті слова, що у вас є всі шанси, у вас є повністю вся надія, що ви будете здоровими. І насправді, яке це велике благословення почути ось ось такі слова. І яке, знаєте, гарний лікар, лікар з досвідом, він завжди буде казати, що у вас, у вас є шанси. Хоч вони й дуже малесенькі, але у вас є шанси для того, щоб цей пацієнт зберіг надію. Надію, що він може бути здоровий. Надію на те, що він отримає зцілення. І коли люди надіються на лікарів, то наскільки е, благословенніше, наскільки більше надіятись при цьому всьому ще й на Господа Бога, на лікаря, який е, лікує будь-які хвороби, який може вилікувати, ну, нема такої хвороби, яка би не була вилікувана е, Господом Богом. Римлян, восьмий розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий текст. Надією, бо ми спаслися. Надія ж, коли бачить, не є надією, бо хто бачить, чому б той і надіявся? А коли сподіваємось, чого не бачимо, то очікуємо того з терпеливістю. Тобто, ми всі віримо в Ісуса Христа, ми всі віримо в Бога, але чи, чи будемо ми мати Царство Небесне? Ми на це дуже надіємось, правда?
Ми, чи ми бачили Царство Небесне? Ні, не бачили. Але ми знаємо, ми віримо, бо Ісус, Ісус Христос е, пообіцяв, що буде другий прихід, і вірних Він забере на небо. І якраз е, ось ось цього, е, цією надією, цією вірою ми і живемо. Для цього ми тут сьогодні збираємося, для того ми відкриваємо Слово, Слово Боже, досліджуємо, вникаємо. Для того, щоб бути професіоналом у своїй справі, потрібно цю справу досліджувати, правильно? Не можеш ти стати е, профі, проф, е, гарним теслею, якщо ти не будеш над цим працювати. Так, так, і в, так і в Слові Господньому. Ми його е, відкриваємо, досліджуємо. Е, і з часом, з часом ми все більше і більше дізнаємось, маємо все більше і більше пізнання і е, знаємо, що потрібно робити, що не потрібно робити, і що саме головне, ми можемо поділитися з нашими близькими, з нашими рідними, е, що є, що є правильно. І, і так само згадайте, як ви перший раз говорили з людьми. Невпевнено, не знали, що сказати, не знали, що відповісти. А згадайте, як ви через декілька вже зустрічей, через декілька таких е, розмов, як ви вже спілкуєтеся. Зовсім по-інакшому, ви вже знаєте, е, як краще говорити, е, якісь, можливо, і аргументи вже так само маєте, для себе виписали і можете е, їх приводити. Е, тому е, для того, щоб бути, для того, щоб краще знати Слово Господнє, безперечно, його треба відкривати, його треба читати. Не читаючи його, ну, на що ми можемо надіятися? А так, ми відкриваємо, ми знаємо, ми сьогодні збираємось, День цей святий, ми відкриваємо, ми досліджуємо, ми віримо в Господа і ми надіємось, що дня, коли Він прийде, ми будемо у, у списках тих, хто буде забраний на небо. Ще також хочу поговорити про, про здорову надію. Знаєте, щоб правильно розуміти, ну ми, ми то правильно розуміємо, але щоб не зловживати оцією надією. Що, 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 я, що я маю на увазі? Е, може сказати людина, я вірю в Господа, я надіюсь на Нього, і з цією надією взяв, продав якусь частину свого майна, або взяв кошти всі, що він мав, пішов і Чи поставив на ставку, чи, чи ще десь, і я надіюсь на Бога, нехай Господь мені оце е, виправдає мою надію. Або е, випробовуючи е, Ісуса тим, що е, десь піддавати себе якійсь небезпеці. Ну, я надіюсь на Бога, зі мною все буде добре. Ну, це ж неправильно так робити. Е, це, це, це нездорова надія. Бо, тому що, е, тому що здорова надія, ну, не, не, ти, коли ти будеш мати здорову надію, ти, ти не будеш так робити. Тому що е, ти будеш знати Слово Господнє, і Слово Господнє тобі, е, ну, знаючи його, ти, ти знаєш, що покладаєш надію ти на Господа, і Господь виправдає твою надію. Але коли ти е, просиш того, е, наприклад, просиш здоров'я, просиш благословення в дорозі, просиш благословення на роботі, і оці твої сподівання, оці твої надії Господь буде виправдовувати. А коли ти будеш е, зробив щось, зробив справу і хочеш з неї отримати таку вигоду, при тому прикриваючись Господньою надією, ти з цього нічого не, нічого не будеш мати. Господь таку надію не, не підтримує. І ще відкриємо один текст. Перше Коринтян тринадцять тринадцять. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільша між ними – любов. Отже, все, що нам залишається, це вірити, надіятись і любити. В цих текстах е, автор підкреслює, що найбільша між ними любов. Але, е, як я вже говорив, е, про віру е, говорив проповідь, говорив. Сьогодні ми з вами пороздумували, поговорили про е, надію. Надія також е, є дуже важливою. Е, адже, як і було сказано, е, надіємось ми на то, чого ми ще не бачили, чого ми ще не знаємо. Але ми надіємось і ми хапаємося за цю надію. Особливо ті, хто, хто хворі, вони дуже хапаються за, за надію, що вони будуть здорові. Коли в нас є якісь проблеми, ми дуже хапаємося за е, якусь оту, оту надію, яка появляється, за, за, за той мізерний шанс. Ми дуже сподіваємося, що якраз саме і це станеться.
І коли в цьому, і коли в цьому нашому житті ми ще і маємо надію на Господа Бога, ці шанси зразу е, повишаються, зразу перемножуються і стають набагато вищими, адже Господь турбується, піклується про тих, хто е, надіється на Нього. Отакими роздумами, брати і сестри, я хотів з вами поділитися. Е, хочу побажати, щоб ми якраз правильно розуміли слово, е, оце значення надії, е, і щоб наші надії стосовно Господа Бога, стосовно е, вічного життя, щоб вони оправдалися. А для цього потрібно вірити і потрібно виконувати. Нехай благословить нас цьому Господь. І слава Йому за все і подяка. Амінь.